Хочу сказати, що проблема цензури, вона лише на перший погляд здається такою віддаленою і неактуальною, тому що часто доводиться почути про те, що якихось реальних випадків цензурування, особливо в літературі, їх немає, і проблема більш часто надумана, що вона перебільшується самими журналістами і активістами цього руху проти цензури. Та така постановка питання, вона справедлива лише до певної міри. Тому що якщо з тобою особисто, з тобою персонально не відбувається якихось випадків цензури, цензурування, це не означає, що вони не відбуваються з кимось іншим. Ця постановка питання, вона спрямована якраз не на солідаризацію, а на роз'єднання, на захист от, власне, своєї території. Да, тобі говорять, от ти маєш своє коло інтересів і не виходь поза них. Натомість, якщо ти є громадянином цієї країни, якщо ти справді переймаєшся тим, що в ній відбувається, ти мусиш реагувати, власне, не лише на свою ситуацію, а на ситуацію, в якій перебувають твої друзі, твої знайомі чи навіть твої незнайомі. І ті постійні заклики реагувати на появу цензури, які чуються з уст журналістів, мені здається, вони не безпідставні, тому потрібно якось на них реагувати. Загалом про цензуру краще говорити завчасно, а не тоді, коли вона з'явиться. Бо коли вона ніби почне свій повний наступ, і коли ми будемо позбавлені можливості щось говорити, кричати про цензуру буде пізно, нас все одно ніхто не почує. Виходячи з цього, просто закликаю всіх підтримувати рух проти встановлення цензури, відстоювати, власне, права на свободу вислову, відстоювати права журналістів і загалом виступати, зокрема, проти цього закону про захист суспільної моралі, який просто є недосконалим, який наповнений багатьма підводними течіями, багатьма сумнівними моментами, які в будь-який момент можуть бути використані проти кожного з нас.